Друзі, вітаю! Поки Путін ходить по червоній доріжці в Китаї, українці вирішили зробити йому свято всередині Росії. Горить, власне, хімзавод в Підмосков'ї, горить, власне, і військова інфраструктура навколо аеропорта в Сочі, і Україна робить все можливе для того, щоб наближати перемогу. Пєсков, згорівший, зрозуміло, що десь валявся на пляжах, але зараз полетів із Путіном в Китай, каже, що європейська партія війни заважає миру такому, якому його хоче бачити Росія. А Росія хоче бачити мир, це капітуляція України. І каже, ось європейські партнери заважають досягнути такий мир і беруть і підтримують Україну. Точніше, він сказав, підтримують київський режим. Удари по Москві, гризнява в команді Путіна, хочуть з'їсти одного шакала, якого ми своїм другом точно не вважаємо, але нам подають типу прибічник України. Ну, як мінімум, прізвище в нього точно українське, і замість нього будуть ставити інше українське прізвище. Ну, умовно, козака на чайку не хватає тільки козака Мамая. Давайте все це проаналізуємо, зведемо цю картинку світу воєдино, найоперативніші новини з Китаю та, власне, удари по Росії. Почнемо з найприємнішого. В аеропорту Сочі колапс після атаки безпілотників. Затримано більше 50 рейсів. І це прекрасно, тому що військова інфраструктура аеропорта повинна страждати. Затримали 50 рейсів, випливає з даних онлайн-табло. Проблеми почалися сьогодні вночі на 30 серпня, коли Краснодарський край і сусідня Адигея зазнали нападу безпілотників. Аеропорт тимчасово перестав приймати, відправляти літаки, в результаті чого застрягли, власне, всі ось ці російські судна, і військові, і цивільні, і решта, власне, стали в чергу і почали ховатися. Прес-служба повітряної гавані попередила пасажирів про можливі перенесення, скасування і загалом гроші нікому повертати <laughs> ніхто не збирається. В ніч 31-го заборонили польоти загалом, однак коригування розкладу через минулі обмеження призвело до нових затримок і загалом в аеропорту стався колапс. Далі в Підмосков'ї теж іде колапс, спалахнула масштабна пожежа на хімзаводі, чутно вибухи, і це прекрасно. Там працюють українські дрони, тому російським окупантам точно треба напрягтись. Офіційно площа пожежі в Балашисі 4 тисячі квадратних метрів. Росіяни стверджують, що постраждалих немає. Це добре, тому що українські дрони б'ють точно. Ми не б'ємо по людях, ми не б'ємо по цивільних, ми не б'ємо по жилих будинках. Так, є виробництво, отримай, розпишись.
Російські пабліки зазначають, що гасіння ускладнюється через сильне задимлення та велику кількість горючих матеріалів на місці. Ну, зрозуміло, що робили вибухівку, робили якраз такі різні хімічні суміші, щоб бити по українцях. Ось візьми й отримай. Зараз пожежа у вас самих. Ми ж вас, покидьків, попереджали. Не копайте яму на українців, тому що самі в неї потрапите. В мережі поширюють відео, на яких видно густий стовп чорного диму. На відео також можна чути нові вибухи. Телеграм-канал «Новості Балашихи» з посиланням на місцевих жителів пише, що полум'я вже перекинулося на сусідні будівлі. Місцеві також скаржаться на запах гару, чорний дим, за їхніми словами, видно навіть в сусідніх містах. Ну, горить, палає, це прекрасно, ми такі речі тільки підтримуємо, тому що це військове виробництво і воно повинно постраждати. Зеленський після розмови з Сирським анонсував ще пачку ударів по Росії, причому вглиб Росії. Сьогодні вже випробовували і показували відео, як, власне, літають українські ракети на кілька тисяч кілометрів. І це прекрасно, і вглиб Росії це означає насправді вглиб Росії. Президент провів нараду з головкомом, запланували нові далекобійні удари, заслухав доповідь щодо фронту. Головна увага – Покровський напрямок, де російська армія концентрує найбільше зусилля та, відповідно, зазнає найбільших втрат. Глава держави каже, що загалом по фронту тільки за 8 місяців 25-го року росіяни втратили вбитими 290 тисяч військових. Я вранці вам писав відео, в якому говорив про те, що тільки за сезон літа 210 тисяч окупантів стали добривом для полів Донбасу. Найбільше втрат вони зазнають, зрозуміло, що Донеччина, але і 20 тисяч північнокорейців та росіян в Суджі теж непоганий результат. На частині ділянок фронту зараз тривають наші стабілізаційні заходи. Вдячний кожному підрозділу, який забезпечує поповнення обмінного фонду для України. Щотижня відповідні результати є. Далі продовжимо наші активні дії саме так, як потрібно для захисту України. Сили та засоби підготовлені. Запланували нові діпстрайки. Ну, а власне діпстрайки – це якраз і є російська глибинка, де виготовляються дрони, де виготовляються шахеди, де виготовляється вибухівка, де, власне, стоять їхні авіаборти. Немає нічого неможливого для українців. Далі, що є?
Є приліт Путіна в Китай. А Путіну знову розстелили червону доріжку. Виглядає це якась манія. Походу, він в дитинстві не награвся, або він думає, що він якийсь актор, я не знаю. Можливо, він думає, що він Анджеліна Джолі, можливо, ще хтось, можливо, він думає, що він Мадонна, от, чи Бред Піт, не знаю. Але точно бред якийсь в нього є в голові, і точно не Піт. От, а тому що Путіну знову розстилають цю дорожку, зрозуміло, що за вимогою Кремля. Він зустрівся, вже привітався з першою леді Китаю, привітався з Сі Цзіньпіном. Сі не втрачав час, поговорив з Ердоганом. Велике, до речі, питання до наших союзників по НАТО. А що ж це така велика нарада? Представники НАТО поїхали, власне, до тих, хто може бути потенційним ворогом. Ну, але це розмова всередині, власне, Союзу. Нехай розбирається, це не наша справа. Путін теж хоче зустрітися з Сі, але поки що Сі зустрічається з Ердоганом. Путіна просто привітав, там далі в них будуть події. Нагадаю, що Путін приїхав просити гроші і просити дозвіл, можна чи не можна далі проводити війну, тому що Путін сам витягнути її не може. Не може, але дуже бравадно грає, що хоче, завалить всю Україну, дайте мені ще 2 дні, і вся Україна впаде біля ніг. Але йде 12-й рік російського вторгнення в Україну, але нічого вони захватити більше, ніж на початку, так і не змогли. Хоч Пєсков зараз розповідає про Європейську партію війни, яка допомагає Україні, яка не хоче миру. Ми кажемо, Захід нам допомагає, тому що не хоче нашої капітуляції, бо знає, що вони наступні. Тому нам допомагають. Пєсков каже, не помагайте, і війна швидко знайде мир. Переводячи з мови Орвелла на людську мову, знайде не мир, а знайде вбивство, смерть, нові силовки, каторги і вивіз українців на Сибір, а потім війна в Польщі, Балтії до Німеччини, а далі по Європі. Як Путін каже, далі будемо думати. Розумієте? Тому Пєсков каже, що поки що мир не наближається. Вранці я вам говорив, що керівник їхнього генштабу Герасимов каже, що вони готують далі і весну, і осінь для того, щоб воювати в Україні. Вони далі хочуть атакувати нас. Це їхня принципова позиція. Тут привіт Дональду Трампу, який каже, що Путін готовий йти на мир. Не готовий, далеко не готовий. Ну от єдине, на що Путін готовий, це переставляти ліжка в своєму кремлівському борделі, звільняють козака. Я вам говорив, він не козак, він козак. Тому що нічого козачого в ньому немає. Можливо, якісь прадіди були, але й ті позбривали оселедці і пішли служити російському царю. І це і служить. Придністров'я намагався знищити і зробити його російським. Ділив Молдову. Потім сидів на вухах в наших очільників і розповідав, що ні-ні-ні, Росія нападати не буде. Вони вже йшли по Київській області, а він ще досі дзвонив і писав, що ні-ні-ні, це ми з американцями свої справи вирішуємо. Ну от його зараз забирають.
Замість нього буде Чайка. Чесно, інколи підтошнює, як багато красивих українських прізвищ служить в Кремлі. От дуже підтошнює. От забери звідти українців, забери цей чіп з цього тупого робота, і він впаде. Можливо, в якийсь момент варто відкликати етнічних українців, щоб їх там не було, і побачимо, на що буде здатен Кремль. Розумієте, для нас зараз дуже важливо не вестись на ці ігрища, тому що козака забрали, поставили чайку, козак Мамай грає на бандурі. Слухайте, ну це бісер. Вони кидають, вони його виводять з-під удару, зараз йому дадуть іншу місію, зараз будуть перегравати, закручувати. Не ведемось на це. Вони вже вкотре цю драму викручують. Це все bullshit, як кажуть обізнані американці. Далі, що відбувається, це все в Україні. Нарешті, хоч якась справедливість до нас прийшла, хоч маленький мікрончик, власне, боротьби з корупцією. От, прийшло горе в домівку депутатів. Суд наказав фірмі з орбіти дружини нардепа «Слуги народу» повернути Міноборони гроші за мастила. Як кажуть, щоб на хліб з мастилами хватало. Ну, їм хватало, гребли все, що могли. Це ще 22-й рік, зараз потрошки суди починають розмотувати і кажуть: друзі, в дві щоки не нажеретесь. Там цілий пул депутатів «Слуги» був, і всі ж знали, як допомогти державі мастилами. Знаєте, змазувати, щоб гарненько крутилось. Ну, змазували, але щось почало давати збій. Держава сказала: досить, досить, верніть мільйони, які не ваші. Це добре, але цього мало. Накрали мільярди. Давайте все-таки розмотувати великі суми і не зупинятись на дружинах депутатів, а варто йти і на самих депутатів, на деяких міністрів, і на деяких їхніх підрядників, щоб вернути гроші до української казни і реалізувати за ці гроші перемогу. Маленька ця історія, але надіємося, що вона буде роздуватись і не тільки по цих депутатах.